Харі Крішна, покажіть мені Бога, і я в нього повірю. Ми з вами відвернулися від Бога. Ми знаємо про те, що у нас є три стани. Це благість, пристрасть та невігластво. Також ми зараз в цьому відео поговоримо про наше рідненьке невігластво. Таке рідненьке-рідненьке, бо воно там таке прям наше найрідніше. Давайте поговоримо про невігластво. Воно починається з нашого бажання відвернутися від Бога. Сонце є, але якщо людина хоче закрити віконниці, ніхто не може йому в цьому перешкодити. Нам погано, тому що ми хочемо, щоб нам було погано. Людина ходить своєю темною квартирою і лається на все. На стіни, на підлогу, на стелю, на сусідів, на рідних, на близьких, на товаришів по службі, на весь уряд. Але він сам своїми власними руками що зробив? Закрив віконниці. Пам'ятайте, будь-яка людина, що лається в своєму світі, лається на самого себе, на свою власну безтолковість. Розуміємо, да, що от людина що зробила? Закрилась в квартирі, ну, скажімо, там жалюзі, ці віконниці, закрила, в квартирі темно, він ходить, плюється. В чому питання? Ну, відкрий вікно, там сонце є, воно світить, воно всім світить. Чого ж ти не хочеш відкрити? Отак і ми з вами живемо. Ми заховалися, закрилися, кажемо, Бога немає. Цей стан називається Крішна Багірмукха. Це означає, що ми відвертаємося від Бога. Ми хочемо забути Бога, і ми не хочемо думати про нього. І в духовному світі це просто неможливо, тому доводиться творити для нас світ матеріальний. Тобто, дивіться, є духовний світ, там всі завжди пам'ятають про Бога. Постійно. Але є група душ, які сказали, ми не хочемо його бачити. Будь ласка, спеціально для нас акція вихідного дня, пропозиція, суперпропозиція від Господа. Світ, де можна забути про Господа. І нам цей світ створили. Так, цей світ виникає внаслідок нашого з вами бажання не бачити Бога. І до того ж ми, потрапивши сюди, у світ, створений спеціально для тих, хто ні за що не хоче бачити Бога. Кожен примудряється заявляти, що якщо ви мені покажете Бога, тоді я в нього повірю. Але в дійсності не так. Це, знаєте, як історія така є. Прийшов один чоловік до перукаря, ну, от каже, Бога нема. Він каже, ну, то те саме, каже, що заперечувати те, що нема людей, ну, перуки, ну, ці цирюльники, да, які стрижуть людей. Він каже, ну, ми ж, каже, стрижемо людей, але тих, хто до нас прийшов. Якщо людина до нас не приходить, то ми з нею нічого не можемо зробити. Розумієте, те саме. Якщо ми відвернулися від Бога, то як Бог до нас може повернутися? Ми ж не хочемо самі до нього повертатися.
От. Тому дуже важливо почати хоч якось до нього повертатися. Скажімо як, відкривати жалюзі, відкривати вікно та повертатися до сонця. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.